Характер бойових дій такий, що всі ці території прикордонні, от п'ять, максимум десять кілометрів від лінії фронту, вони постійно перетворюються на знищену таку випалену землю. Більшою мірою поки що в нас, але я плекаю надію і сподіваюся, що ми те саме зробимо і з ними, і кілометрів на двадцять хоча б. І це просто така буде випалена смуга, де люди вже майже не житимуть, тому що коли ми звідти виїжджали, в багатьох селах там лишалось по кілька десят мешканців. Чому? Тому що щодня обстріли, щодня хірячать по їхніх будинках, по їхньому подвір'ю прилітає, і там, ну, нормально жити фактично неможливо. Тому от перетворюється все це прикордоння, зокрема те, що ми бачили, на таку собі смугу смерті, де є просто розвалини будівель, розвалини інфраструктури, доріг, і де от живуть лише от військові з нашого боку, які постійно ведуть якісь бої, намагаються дістати противника якимись далекобійними засобами. І от таким чином воно ось триває вже достатньо довго.